Вітаю вас! Я Анатолій Пшеничний, і сьогодні, в День Конституції України, я говорю від імені всього нашого колективу, від екстренки Закарпаття. Конституція — це не просто текст, це наш спільний договір про гідність, життя і турботу. І кожен виклик 103 – це наш обов'язок, наша честь і наша відповідальність. Ми там, де важко, ми там, де вирішується доля. Ми перші, хто приходить на допомогу, бо життя – найвища цінність. Працюємо для вас, працюємо для України щохвилини. З Днем Конституції, Україна! Життя понад усе!
Мене звати Іванна Поляк-Митровка, я лікар. Ми не вибираємо пацієнтів, ми вибираємо допомагати. Конституція гарантує життя, а ми гарантуємо, що боремося за нього до останнього, бо це наша професія і наш патріотизм.
Я Сойма Маріанна, я парамедик. Коли чую сигнал, думаю лише про одне – встигнути. Не геройствую, просто роблю свою роботу. Бо кожен українець має право, щоб до нього вчасно приїхала допомога.
Я Ганич Дмитро Вікторович, екстрений медичний технік. Я за кермом, коли важлива кожна секунда. Дорога, місто, ніч, фронт – не має значення. Я просто везу надію і знаю, що ми потрібні.